Я Окопян Вероніка. Проживала в Великоолександрівське село Кар'єрне. Я вивезла своїх дітей звідти на початку війни, а потім виводила свою худобу. Корів повиводила, козів, качок, курей, кроликів. Тепер ми вивели свою худобу в село Миколаївська область, Федорівка. Це тридцять кілометрів від нас. Вела пішки, тому що мені шкода своєї худоби, тому що це кормілиця моєї сім'ї, вона годувальниця моєї сім'ї. І шкода, бо це член родини моєї. Я дуже люблю тварин, і за того я виводила свою всю худобу звідти, щоб не повбивали там. Я не знаю.
Сюди.
Е, Перевела спочатку я в, в началі березня, переводила Федорівку, Миколаївську область. Ну, там не вийшло по сімейним обставинам, прийшлося переміститися в ліпші умови в Новопавлівку Херсонської області.
Тому ви зараз тут з родиною, з чоловіком, з,
Я з чоловіком, з дітьми своїми тут проживаю.
з усім вашим господарством.
Е, так, і все моє господарство так же само тут проживає. Зі мною разом, і ми тепер щасливі, бо ми всі разом.
Добренько. Е, очікуєте, коли вас, е, вам військові дозволять повернутися в Кар'єрне?
Дуже очікую. Дуже очікую, і я їм дуже вдячна, що вони нас захищають. Я їм низький уклін роблю за це, що вони своє життя втрачають, що так же само родини їхні чекають їх і дуже довго. Е, хочу повернутися додому і скоріше би ця війна закінчилась, і щоб всі щасливі були і мирного неба нам над головою.